На маршрутах номер тридцять п'ять, сто п'ятнадцять, п'ятдесят один та сто п'ятдесят два планують зменшити кількість автобусів на двадцять-сорок відсотків, говорить заступник директора з експлуатації компанії-перевізника «Дніпробас» Олександр Варава. На цих маршрутах нині працює по шість-сім автобусів, залишать п'ять. Це вплине на інтервал руху. За попередніми підрахунками, чекати на транспорт пасажирам доведеться на десять хвилин більше, ніж зазвичай. Таке рішення, каже Олександр, прийняли, бо за останні декілька місяців пасажиропотік у Дніпрі зменшився на понад сто людей.
В час пик, конечно, мы видим много фотографий, нам скидывают, что наши автобусы тут полные, но это всего лишь час пик. Вне пик автобусы идут полупустые. Причем больше тридцати процентов льготников. Мы не получаем за них компенсацию.
Містянин Єгор Шумілов проти такого нововведення. Хлопець каже, щодня їздить на навчання на громадському транспорті. Зараз чекає на нього більше п'ятнадцяти хвилин. Якщо доведеться чекати довше, каже, складно буде приїжджати на заняття вчасно.
Это неудобно. Ну, как у меня, как учащемуся, что я иногородний, то это как-то, ну, не особо оно будет хорошо.
Тим часом перевізник планує не лише прибирати декілька рейсів, а й скасувати перші о п'ятій ранку та останні о двадцять третій на маршрутах номер тридцять п'ять, сто п'ятнадцять та п'ятдесят один. Мовляв, вони є нерентабельними. Через малий пасажиропотік ці маршрути зараз обслуговують у збиток. З травня собівартість перевезення, говорить Олександр Варава, стане ще дорожчою через зростання ціни на газ.
Выполнить рейс — это стоит денег. Нам уже объявили, что газ до двух гривен подорожает с первого мая. Поставщики его закупают заранее на месяц и объявляют нам цену до первого числа. И мы понимаем, что это потеря до тысячи гривен на автобусе в день.
Містянин Андрій Солдатенко каже, проти, аби ранкові та вечірні рейси скасовували.
Не час пик. А так вообще багато, особенно зранку. У меня вот жена едет утром сама на маршрутке, она тяжело уезжает, потому что из-за карантина они не пускают стоячие места, и маршрутки многие проезжают. Только в тупике можно сесть нормально, а в промежуточной остановке сесть очень сложно.
Скорочення, за словами Олександра Варави, планують з першого травня. Зараз підприємство готує офіційну заяву про свої наміри до міськради. Там прокоментувати ситуацію відмовилися. За словами представниці прес-служби Анастасії Шелудько, свою позицію висловлять під час прес-конференції, яку планують провести найближчим часом. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.